Коли Трамп скаже Путіну «стоп»? І чому його червоні лінії – це міф? На форумі фонду Маршалла у Брюсселі спецпредставник Трампа Кіт Келлог зробив гучну заяву. Трамп не вірить у традиційні червоні лінії, для нього це не політика, це внутрішнє особисте рішення, сказав Келлог. І тут виникає головне питання: як можна зупинити війну, якщо межа лише в голові однієї людини і вона постійно рухається? Трамп вважає, що межа буде перейдена тоді, коли все зайде надто далеко. Але що вважати занадто? Бомбардування Києва, геноцид у Маріуполі – це означає одне: немає чітких сигналів для Путіна, немає попереджень, немає системи стримування, немає міжнародної червоної лінії. Президент Трамп має побоювання головним чином через людський вимір. Це жахливі втрати життів, вбивства жінок і дітей. Це впливає на нього, сказав Келлог. Але війна триває, тому що від особистих емоцій немає практичної політики. А Путін не боїться співчуття, він боїться сили, рішень, санкцій і ракет. А поки Трамп розмірковує, як налагодити стосунки з Путіним, Росія стирає з лиця землі українські міста. Трамп хоче вийти з цього дипломатичним шляхом. Поговорити з Путіним, знайти рішення, кажуть в його команді. Але де гарантії, що дипломатія не буде означати нову здачу територій або змушення України до миру за всяку ціну? Із слів Келлога зрозуміло головне: поки Трамп не відчує особисто, що війна занадто жорстока, він не зробить нічого. А це означає, що ніяких чітких умов для Росії не існує. Путін це розуміє і йде далі. Зеленський, як сказав Келлог, веде війну за національне виживання, і червоні лінії – це вже не межа, а просто порожня фраза, яку можна стерти гумкою.